Так, приїхали Акуру оглядати. Так. ай джі сі Automotive. Так, тут у нас порядок. Є скольчики. Це, можливо, заремонтований скол. Видно, не видно. Так, не дуже вона чиста. Зазор по капоту без зауважень. Фари є сколи небагато, лінзовані. Зазори гарні. По капоту сколів практично немає. Зазор нормальний. Фари, до речі, під плівкою. Туманки гарно виглядають. Хром теж непоганий. Один скольчик. Такий от номерний знак. Туманка теж без зауважень. Так, зазори. Гума Nokian. Свіжа, там міліметрів сім, можливо, навіть. При цьому на двадцятого року. Російська, мабуть, скоріше за все. Розмір Made in. Так. Диски без зауважень. Колодочок ще багато. Свіжі колодки гальмівні. Зазор якийсь збільшений. Такий немаленький. Акура скло. По площині все нормально, безключовий доступ. Дзеркала не цвітуть. Зазорчики. Тут все добре. Гума така ж сама. Диски не поцарапані. Ціла батарея грузиків.
Скло заднє тоноване. Acura, Acura. По даху вм'ятин я не бачу, тут щось вигризено. Шматок гуми, люк. Потертостей від ущільнювальних гумок немає. Ліхтарі дещо помутніли. Задні парктроніки, повний привід, камера заднього вигляду. Царапинок якихось нема. Колір перламутр, він такий ніби і не зовсім білий, я би сказав. Чимось схожий на лексусовський білий. Такий він такий, типа, трошки жовтуватий. Косметично нічого я тут не бачу. Диски без зауважень. Скло Acura. Заднє тоноване Acura. Дзеркала цілі. Тут все гаразд. По даху з цього боку зауважень нема. Так, оглядаємо салон. Дверні карти, все добре. Пам'ять на два положення. Регулювання, складування. Наклеєчки з пробігом, які вже тут не прочитаєш. Тут не відкручувалось ніби нічого. Двері теж. Так, поріжки не затерті, сидіння регулюється. Накачується так. Добре. Так. Є потертість. Складочка. Так, тут нема тріщин по цьому матеріалу. Ну, шкіра ця така досить ніжна. Зберіглася. Коври. Я би трошки іншу модель робив. Не потерті накладки.
Відкривання заднього багажника, датчик світла, кермо, круїзи. Датчик дощу не знаю, теоретично повинен бути, незважаючи на те, що там не, нема положення авто. Кермо, приборка, підлокітник, підігріви сидінь передніх, мацюпусінький екранчик для камери. Так, двохзонний клімат. Селектор я показав. Селектор в гарному стані, старт-стоп, біла стеля, люк. Все добре. Так. Тут у нас без зауважень, коврики, невисокий виступ, ніжка, підлокітник. Сидіння — це шкірозамінник, це шкіра. Без зауважень, стеля. Все добре. Так. Царапки. Тут не крутились задні двері. Крило теж, передні двері. Є замок на ка пе пе окремий. Трошки є розтяжка. Не поцарапане. Хроми не облазять, тут трохи підтерте. Там засічка.
Натиснули кнопку, але відкривати треба руками. Треба відкривати руками, а закривається воно само. Ну, не само, а з кнопки. Тут герметики без зауважень. Не відкручувалось. Не відкручувалось. Багажник такого от розміру. Музика. Складування сидінь задніх. Органайзер. Домкрат всередині в запасі. Докатка тринадцятого року. Значить, машина має бути, мабуть, тринадцятого року. Так. Трохи потрі-, потерті пластики. Щось везли. Ржавчин нема ніяких. Спробуємо зачинити. Так, зачиняється. Дотягнулось. А якщо звідси кнопочку нажати, що буде? Де я її бачу? Угу. Нажимай, не нажимай. Я так розумію, без ключа воно ще не хоче працювати. Та не суть. Хорошо, да. Е, так, оглядаємо під капотку. Так. Тут все добре. Відкручували. Е, не знаю, тут такий бруд цікавий. Може, воно все ж таки під плівкою була колись по капоту, мабуть. Тому що фари заклеєні плівкою. Я не здивуюся, якщо капот теж був під плівкою. З цього боку такого, до речі, нема. Пилючка. Просто капот прям без сколів. Фари оригінальні. Там видно щось на відео, бо сонце світить, я нічого не бачу. Об'єктив засвічує. Там був напис ен еф ел, це виробник. Тут воно те ж саме, але літер цих не видно. Двигун не митий, двигун сухий, як на мене. То запотівання я те не рахую. Мастило зараз подивимося.
Такий щуп, що я попробую зрозумію. Так. Надривів нема. Кліпси, ну, трохи передні розбирались, але вони як мінімум всі однакові. Якщо і розбирались, то вони однакові. Тут нема сенсу знімати, тут величезний впускний колектор під цим пластиком, там нічого не видно. Акумулятор трохи якийсь не по розміру, то на підкладках. Так. Спробую відкрутити. Пішло. Так, двигуні всередині чисто. Там то тінь, збоку там трохи чорніє, а там, бачите, ось звідси краще видно, що чисто. Так, радіатори. Все гаразд. У мене нема якихось суттєвих зауважень. Оглядаємо Акуру по кузову. Поки двері відкриті, то почну з проємів. шістдесят три, шістдесят три, сімдесят один, дев'яносто, вісімдесят, сімдесят сім. Це я відкрив чи що?
шістдесят вісім, вісімдесят один, сімдесят п'ять, шістдесят три, сто два, шістдесят вісім, сімдесят шість, п'ятдесят шість, ой, шістдесят п'ять, шістдесят сім ще раз тут, сімдесят шість. Так, все добре по проємах. Стійка лобового сто п'ятнадцять, білий перламутр сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, сто вісім, дев'яносто дев'ять дев'ять, дев'яносто три, сто двадцять шість, крило ліве, сто дванадцять, сто один, сто тридцять, сто двадцять, сто тридцять, сто дев'ять, сто двадцять шість, сто, сто, сто шість, сто дванадцять, двері задні ліві дев'яносто сім, сто двадцять п'ять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто шість, крило дев'яносто шість. Так, тут є резинка, натирає трохи в цих місцях. І трохи коричневих слідів. Таке от. Тут те ж саме. Симетрично тут машина паркується, то я зараз покажу, що з цього боку. Ну, щось схоже. Практично те ж саме. Такі поверхневі плямки.
Крило сто один, сто чотири, вісімдесят дев'ять, сто тридцять шість, сто двадцять, сто двадцять два, сто двадцять п'ять, дев'яносто дев'ять, сто тридцять шість, сто тридцять два. Це воно пластикова частково. сто чотирнадцять, дев'яносто сім, сто сім. Так, низ пластик вісімдесят три,
Привет.
дев'яносто три, сто п'ять,
Да.
сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять п'ять, сто шість, дев'яносто дев'ять, сто одинадцять, сто шість, дев'яносто сім, сто, сто вісімнадцять, сто один, сто десять, сто тридцять два, сто один, сто двадцять, сто двадцять чотири, сто дев'яносто п'ять, я вже забув, де я міряв, сто шість. Так, сто двадцять. Ну, по фарбі вона вся в заводській товщині. Трохи побачив скольчики. Спочатку навіть не побачив, це на бампері, на кришці багажника. Може ще де є, якби вона чиста була, то ще побачив.